Всім привіт! Мене звати Вадим, я керуючий філії Garage Racer на Берестейці. Сьогодні хочу вам розказати про ось таку джі тридцять. Це автівка нашого постійного клієнта, яку ми дооснастили деякими деталями, про які я сьогодні хотів би вам розповісти. Конкретно цей екземпляр дві тисячі сімнадцятого року випуску, це п'ятсот сорокова офіційна. Не потрібно цей автомобіль зрівнювати з американськими машинами, тому що, на мою суб'єктивну думку, вони кардинально відрізняються. Це стосується і збірки автомобіля, якості матеріалів і так далі. Конкретно на цьому автомобілі ми виконали фейсліфт, тобто встановили рестайлінгові фари з бампером. Хочу відмітити підхід нашого клієнта. Він мені дуже імпонує, тому що клієнт саме захотів поставити оригінал, а це B M W Laser, вони на, на джі тридцять далеко не дешеві. Оригінальний М-бампер, оригінальний комплект ніздрів, тільки окантовку ми замінили на чорний хром. Тому все працює так, як повинно працювати, все стало чітко по зазорам, прям ідеально. Ззаду автомобіля ми зробили теж декілька доопрацювань. Автомобіль вже був на рестайлінгових задніх ліхтарях, вигляд просто кайф, як на мене. Клієнт ще захотів саме ось такий спойлер, тобто знайшли, встановили, типу, це не є проблемою. І клієнт захотів ось такий дифузор. Як на мене, автомобіль ззаду став виглядати дуже гармонічно. Дуже хотів клієнт чотирьохствольний вихлоп, тобто встановити насадки, але після встановлення дифузора вирішили все-таки, що не будемо встановлювати, тому що саме так автомобіль виглядає кайфово. Сьогоднішній візит цього автомобіля до нас теж на деякі доопрацювання, а це саме доопрацювання по салону. Салон цієї п'ятсот сорокової теж відрізняється кардинально від інших, а саме відрізняється ось таким чудовим кольором, це темно-синій. Сьогоднішній заїзд це встановили ось таке кермо за бажанням клієнта, рестайлінгове з пелюстками під карбон. Тобто це оригінальне М-кермо. Також ще будемо виконувати роботи по поклейці декору теж під карбон. Має виглядати все кайфово і досить гармонічно.
Також цей клієнт перед тим, як купувати авто, зробив у нас комплексну предкупівельну діагностику. Після цієї діагностики там було виявлено ряд дрібних недостатків, які ми теж прибрали. І хочу розповісти вам про дооснащення цього автомобіля ще. Ми встановили на цей двигун даунпайп і залили Stage один від Bootmod. Автомобіль поїхав сильно динамічніше, клієнт задоволений, а для нас головне – щасливий клієнт, щасливий і ми. Хочу звернути вашу увагу, що е, клієнт шукав конкретно такий автомобіль, щоб це була Європа, щоб це була не бита, не фарбована, з ідеальним двигуном. Бюджет таких автомобілів сильно відрізняється від американських автомобілів. Ринок американських автомобілів стартує від двадцяти восьми тисяч там, до сорока, то європейку від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти, в залежності від комплектації, від пробігу і від року. Конкретно цей автомобіль ми дивились на предкупівельній діагностиці, робили ендоскопію. По ендоскопію теж це ідеальний двигун, без задірів, без корозії, абсолютно без нічого. В випадку, якщо ви дивилися б Америку, були б питання там по корозії і так далі. Як проект, цей автомобіль майже завершено. Людина хоче встановити ще на неї інші колеса. Я так розумію, що буде ще якесь мінімальне заниження. І, в принципі, все. Тобто проект готовий, машина готова до експлуатації і буде завжди радувати свого власника. Так як на це авто встановлений даунпайп, хочу вам показати, як вона звучить на холодну. Тобто зараз послухаємо холодний старт і як коли автомобіль прогріється, можна буде послухати звук на обертах. Тепер ми проїдемося на цьому автомобілі, подивимося, яка вона на ходу, як, що по комфорту, що по якості зборки. Як на мене, європейська зборка набагато збитіша, ніж Америка. Тобто відсутні скрипи по салону, відсутні різні там сверчки і так далі. Автомобіль явно комфортніший. Так, ще вісімнадцять колеса дають про себе знати. Але так як вона проходить лежаки, так як працює підвіска, ну, відрізняється, кардинально відрізняється від американського автомобіля. Повторюю, це моя суб'єктивна думка. Тобто це вважаю тільки я.
І ніхто більше, на мою думку, не потрібно опиратися. Особисто я можу порівняти цю машину зі своєю еф десять, у мене еф десять рестайлінг. еф десять була і на п'ятдесят п'ятому двигуні до рестайлу, і зараз рестайл трьохлітровий дизель. Складно порівнювати ці автомобілі, тобто це зовсім інше, зовсім інше покоління, тобто вона і відчувається абсолютно новішою, тобто все-таки еф десять вже застаріла. Хоча є актуальна в, в нинішній час. Двигун B п'ятдесят вісім – це сучасний джей зет, їде на всіх обертах, звучить, порівняти його з ен п'ятдесят п'ять нереально, це два різних двигуна, що по структурі, що по надійності і так далі. Подивимося, звичайно, як ці двигуни будуть вести себе на пробізі двісті тисяч кілометрів. Ну, зараз вони показують себе дуже кайфово, як і в плані tuning, як і по їздових характеристиках. З приводу динаміки даного авто. п'ятсот сорокова – це якраз та золота середина, яку буде вистачати і по трасі, і по місту, і з досить приємною витратою пального. Конкретно цей автомобіль на бортовому комп'ютері показує тринадцять літрів. Тобто це дуже гарний показник і це доволі економічно для такої потужності. А потужності в цій п'ятсот сороковій вистачає, тому що залитий бутмод Stage один, орієнтовно це десь триста вісімдесят — чотириста сил. На даунпайпі їде вона досить активно, це ви зможете побачити по проїздах. Розгін цього автомобіля ми не міряли, так як це клієнтський автомобіль і не той час, щоб зараз влаштовувати якісь гонки. Але я впевнений, що вона їде, там, виїжджає з п'яти секунд сто відсотків. Підведемо підсумок цього відео. У нас є цей чудовий екземпляр, це п'ятсот сорокова європейка, яка просто кайфова. Дякуємо за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звертайтесь до нас на сервіс. Ми вас чекаємо, завжди раді допомогти.